І сьогодні у нас в відеоогляді будуть двері, які є лідерами продажу. А лідери продажу вони тому, що мають ідеальне співвідношення ціни та якості. Це двері Форт М, модель називається Канзас. На даний момент зйомки, це у нас весна 24 рік, вона коштує 14 тисяч гривень. І що ми маємо на цю суму? Зовні колір венге, хромована фурнітура, утоплена броненакладка, два турецьких замки, надійні вічні замки сейфові Kale TSE, 4 оберти. І нижні Kale циліндрові, 3 оберти. Це супернадійні замки, які ніколи у вас не зламаються, будуть завжди працювати, також мають достатньо непогану секретність. Двері мають 3 контури притвору. Коли ми ось так на них подивимось, то у нас перший притвор, другий притвор і третій притвор маємо на коробці. Полотно дверей має товщину 10 см. Вона достатньо